Ти хто, Дід Мороз? Ні, я Миколай. Ну тоді заходь, взуття не знімай. Всі свої, будь як дома, і не стій за порогом. Посидиш трохи з нами, відпочинеш з дороги. Ну розказуй, як сам, де весь рік пропадаєш, що нового у вас, бо у нас, ну сам знаєш, ми хотіли як краще, але нас не почули. І з новин у нас тільки вибори були. Привітає з Новим роком всіх старенький Миколай і погляне добрим оком на Вкраїну, рідний край. Він про тебе не забуде, тільки ти його чекай. З Новим роком привітає всіх старенький Миколай. Як там цей Санта-Клаус? Ми на нього чекали, але наша таможня в нього оленів забрала. Санта-Клаусу класно, бо його фінансують, але я таки чув, що його депортують. І співає країна «Білі рози» і чекає на їхнього Діда Мороза. Але ти у нас є, святий Миколаю, ми тебе ні на кого ніколи не проміняєм. Привітає з Новим роком всіх старенький Миколай і погляне добрим оком на Вкраїну, рідний край.
А, Сашко.
Дарувати подарунок. Ось, вітаю, тримай, це тобі цукерки.
А де Олежик? Тримай, це тобі, Олежик.
Так, прийшов Миколай до Ромчика.
І Мар'яна. А Мар'яна де?
Ромчик, до тебе прийшов Миколай. Добрий вечір. Тут живе Герасим Степан? О, Миколай прийшов, привіт. Ми помічники Святого Миколая.
То ти Степан, так?
Так.
То тобі від Миколая, Миколай казав, що ти чемний був. Ну, цукерки любиш? То тобі даємо.
Денис?
Денис!
Хто тут Денис?
Привіт. Казав подарунки передав, ти був чемний, то правда? Ну і ще потрібно Назару. Так, Назару. Назару передаш? Ну, тому
Якби знали, він Назар би не поїхав точно.
Щоб ти був здоровий, рости, набирайся сил, батьків слухай. Тобі гарного Нового року, гарних свят тобі. Щоб бачиш теж
То молодший, так.
2, 1.
Добрий день. А тут живуть Ровенські? Так. Дівчинка. Миколай прийшов, правда? От дивись.
Який мультик маленький.
Зараз прийдуть?
Так, вона зараз прийде. Одна.
Прийде Миколай, Миколай крокує до нас.
Ти Крутікова вийшла?
То вже пізня година, тому ми хочемо вам сказати, у нас другий рік, нам дуже потрібна ваша допомога. Приходьте, ми вас чекаємо.
Так, в ролі волонтерів, благодійників, організаторів. Приходіть.
Дивіться туди, туди.
Ми дуже раді були, що ми працювали в цьому колективі. Одні з організаторів це Ірина Мінчак була і Лев Крінден. Дякуючи тим людям, що було організовано в Дрогобичі. Кожен, хто що зміг, когось получалося, не получалося, підказували. Був дуже приємний колектив. Юра теж допомагав.
Так, все було класно. Все.
П'ятеро дітей, і тут ми не можемо попасти в під'їзд. І що, то і перший поверх, долізти теж не можу. Рву патик довгий, стукаю. Не відкривай. Кидаю прищепками. Теж відкрили. Потім відкрили, ми зайшли, а там реально, там стільки дітей, і тут ще й мама ще й вагітна знову. Так що на наступний рік вже, коротше, буде 6 подарунків.
На один подарунок більше.
Так, все.
Пам'яталося те, як ми з Вітією ходили навколо будинку і шукали, от під'їзд був перед нами, а ми щось ходили так по кілька разів обійшли та обійшли.
Так ходили.
А мені саме більше сподобались дитячі посмішки. Я от зрозумів, пора, Дарина.
А я хочу вам сказати, що дотепер я вже казала для Іринки, я не відчувала, що то Новий рік, що то якийсь різдвяний такий святковий настрій. А коли я попала у вашу компанію, а я наймолодша, <laughs> так, то мені відразу так радісно і добре стало на душі. Дай вам Боже всіх здоров'я і мирного неба над вашою головою, всім вам кохання, любові великої, і щоб ваше коло зростало, тому що якщо буде таких людей більше, як ви, в нашому Дрогобичі і в нашій Україні, то наша Україна буде тільки процвітати.
Так, тому запрошуємо всіх небайдужих і охочих доєднуватися до нашої акції в ролі волонтерів, в ролі організаторів. Нам потрібні активні люди. Іра?
А знаєте, хто мені ще запам'ятався? Такий хлопчик Саша, волонтер. Він ходив і до кожної дівчини зачіпався і весь час до мене підходив і казав: ви запам'ятали, що мене звати Саша? Ви запам'ятали, що я Саша?
Та запрошуємо, запрошуємо.
Ми прийшли до хлопчика Роми, я йому сказав: "Тримайся, чувак, Рома". А він сказав: "Все класно, до мене Миколай прийшов".
О, ще Так, зараз трошки,
Миколай про тебе не забуде!